Наше гасло.
Руки добра, серце допомоги. Наша команда для змін у спільноті.
Зажурилась Україна нині, все це від ворожої вини, бо війна настала в Україні, гинуть її дочки та сини. Українці, встаньмо ж допомогу, допомоги крила подамо, і наблизимо ми швидше перемогу, згинути країні не дамо.
Увесь український народ робить все, що може, щоб зупинити війну.
Наш ліцей також не стоїть осторонь проблем сьогодення, а долучається до різних благодійних заходів і акцій.
Ми тісно співпрацюємо з благодійним фондом «Серце патріота» і його засновником Сергієм Балицьким.
Організовуємо благодійні ярмарки, печемо смаколики, плетемо сітки, малюємо малюнки, збираємо кошти.
Плетемо зі стрічок обереги, робимо брелочки на згадку.
Пишемо їм листи.
На прохання волонтерського штабу «Автомайдан Волині» долучились до збору тканини на пошиття бійцям спідньої білизни.
Напередодні свята захисників і захисниць України у нашому ліцеї проходила благодійна акція «Браслет дружби захиснику» по виготовленню оберегів.
Ми щодня дякуємо З С У за боротьбу і захист, за можливість прокинутись зранку. Водночас треба пам'ятати, що наша незалежність і перемога України у цій війні залежить від кожного з нас.
І боротися за неї треба не лише на передовій.
А для того, щоб наблизити для кожного з нас бажану і особливу подію, у нашому ліцеї пройшла благодійна акція «Зігрій серце бійця».
Учні нашого закладу також не є байдужими до навколишнього середовища, до наших менших друзів, безпритульних тваринок і щороку допомагають комунальному підприємстві «Ласка» сухим та вологим кормом.
Долучились до благодійної акції від благодійного фонду «Добра справа. Від дитини до дитини».
Зібрані смаколики, канцтовари, іграшки, сувеніри, дитячі листи відправили в індивідуальних коробочках діткам з окупованих територій.
Привітали дітей В П О, які навчаються у нашому ліцеї, з новорічно-різдвяними святами і вручили всім солоденькі подаруночки.
Беремо завжди участь у щорічній благодійній акції «Миколай про тебе не забуде».
Долучилися до акції по збору дитячих книжечок українською мовою та передали їх діткам-українцям, які виїхали з окупованих територій і перебувають у Польщі.
Віримо, що, підтримуючи українських бійців, ми вселяємо віру та робимо свій внесок для наближення миру та перемоги.
Учні нашого ліцею сильні духом і мають добре серце. Вони щороку долучаються до акцій по збору коштів хворим діткам або й тим, у кого зовсім немає сім'ї.
Взяла участь у благодійній акції «Смілива гривня», мета якої є допомога українській армії.
Кожен із нас щиро вірить, що скоро настане той день, коли закінчиться війна і наші хлопці й дівчата змучені повернуться додому живими.
Цей день обов'язково.